Порада вам на зараз від вищих сил. Так, якщо ви хочете щастя, да, якщо ви, наприклад, чоловік, і ви хочете щастя, любові, е, міцних стосунків з якоюсь жінкою, то не варто чекати, не варто там розчаровуватися, плакати, там, е, знаєте, сидіти в підвішеному стані і думати, що ой, я бідний, нещасний, нічого не можу зробити, бо немає можливостей якихось, або бо в мене там якийсь е, досвід не такий. Да? Не думайте, що якщо ви нічого не будете робити, то ви отримаєте те, що хочете, да? Жінку свого, не знаю, своєї мрії. Такого не буде. Якщо ви жінка, да, то не треба чекати мужчину, наприклад, якщо це про пару, да, і думати, що о, я його дочекаюся і буду щаслива. Не треба тут нікого чекати. Жінка має бути щасливою сама. Сама, да? Не треба чекати, тому що якщо мужчина висить, нічого не робить, то значить це не ваш мужчина. Отак. Якщо це стосується роботи якоїсь, то так само, да? Так само не варто нічого не робити, так би мовити, в підвішеному стані сидіти, думати, що ви жертва обставин і нічого не робити, плакати, грубо говоря, да? І думати, що воно там якось само все відбудеться і все зробиться. Ні, треба діяти. Неважливо, ви чоловік чи жінка, дійте, дійте, бо е, отак от, знаєте, висіти і плакати, от повірте, ну не буде результату, не буде, ніколи не буде результату від бездіяльності. Навпаки, буде оце тільки якраз і розчарування. От така порада.